На чудовій Україні квіти розцвітають, як багато українців Бога ще не знають, а сьогодні батьків голос ніжно так лунає, на весілля Христа Спаса всіх нас закликає, Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. катастроф. Катастронька, немовлятко, він тебе кохає, Покаянь іди до нього, він то, що прощає, і серденька свого двері відкри середини, дасть тобі Христос спасіння, і ще для родини. Україна! Цей мир тобі дарує Бог, він один лиш, тільки в силі, зберегти В час кризи катастроф. Християни в нашім краї просимо вас нині живіть в мирі та любові, як в Божій родині, як будем Богу служити, ближнього кохати, мальовничий край. Буде Бог благословляти, Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог він один, лист, тільки в силі, зберегти в час кризи і катастроф. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог зкризний катастроф